У Черкаській обласній раді урочисто нагородили працівників екстреної медичної допомоги. Їхнє професійне свято відзначають в Україні вдруге. За минулий рік черкаська екстренка прийняла 243 тисячі викликів. Це не просто цифра, а щоденна робота кожного з них, говорить Ігор Табурець.
Саме цінне – це люди. Саме ви є тою командою, яка на першій лінії працює задля людей, яка саме перша рятує життя, надає саму першу необхідну допомогу, від якої все залежить.
Нагороди отримали більш як 40 працівників. Почесною грамотою відзначили й Валентину Вікторівну. Жінка в медицині вже понад 15 років. Каже, обрала собі фах за бажанням тата, проте зараз в іншій професії себе не може уявити.
Я просто вже не уявляю, що б я могла в цьому житті інше робити. І, напевно, ну, я медпрацівник, але щоб поміняти інше місце роботи, напевно, ні. Якщо вже сюди потрапив, вже не хочеться кудись в інше місце роботи.
В команді екстреної медичної допомоги працює близько 1300 фахівців. Це велика злагоджена команда, яка щодня рятує сотні життів, говорить керівник Черкаського обласного центру Ігор Фесун.
Я можу сказати одне, я реально пишаюся тим, що в мене є найліпший колектив і що я є маленьким гвинтиком в цьому колективі. Він найкращий для мене, він найкращий для нашої області. Я пишаюся, що працюю поряд з вами. Я пишаюся кожним із вас. Ви найкращі, запам'ятайте це.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.